Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Російські медіа на тлі інформації про передачу Україні Польщею і Словаччиною військових літаків МіГ-29 почали поширювати дезінформацію про начебто неефективність такого рішення. Із посиланням на представника командування повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, прокремлівські медіа заявляють, що Україна нібито визнала безглуздість отримання винищувачів. І навіть більше кажуть, що західні країни просто обдурили Україну. Насправді ж, російські медіа просто спотворили цитату представника командування повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, вирвали його слова із контексту. В ефірі телеканалу «Рада» 16 березня речник повітряних сил прокоментував заяву президента Польщі Анджея Дуди про те, що вони передають Україні МіГ-29, перші 4 винищувачі. Пізніше також стало відомо про рішення уряду Словаччини, який схвалив передачу Україні 13 винищувачів МіГ-29. І ось Ігнат, власне, відповідав на запитання журналістів про те, наскільки ефективними будуть ці літаки при відбитті масових російських ракетних атак по Україні. І він дійсно зауважив, що МіГ-29 під час таких обстрілів ситуацію суттєво не покращить. Однак він зазначає, що натомість ці літаки допоможуть українським повітряним силам на полі бою при патрулюванні повітряного простору, а також прикритті ударних груп українських бомбардувальників і в багатьох інших завданнях. Цю частину цитати Юрія Ігната російські ЗМІ опускають, зосередившись на неефективності винищувачів МіГ-29. Ну і варто зауважити, що Ігнат не робив жодних заяв про те, що Польща Україну обдурила. Він навпаки зазначив, що така допомога буде дуже відчутною для України, хоч і не зможе принципово покращити ситуацію саме з масованими ракетними атаками Росії. Я вам пропоную послухати повний уривок виступу Юрія Ігната, який, власне, намагалася перекрутити російська пропаганда.
Суттєво не покращать, одразу скажу, тому що це посилить наші спроможності. Літаки виконують ряд функцій з патрулювання повітряного простору України, з винищувального прикриття, так, вони прикривають ударні групи штурмовиків та бомбардувальників. З літаків, такі як про які йде мова, МіГ-29, завдаються удари проти радіолокаційними ракетами ХАРМ по ППО противнику. Літаки, зрештою, як ви і сказали, є частиною, зрештою, протиповітряної оборони, тобто під час масованих ракетних атак намагаються перехоплювати і крилаті ракети, і дрони камікадзе «Шахед». Але зразу зазначу, що радянська техніка, яка у нас є на озброєнні, саме ті міги, не є ефективною зброєю проти, власне, зброї терору, проти крилатих ракет та дронів. Так, вони збивають невеликий відсоток, але навіть ця допомога, вона теж буде для нас потрібною, відчутною.
Це були слова Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Ці слова якраз і намагалася перекрутити російська пропаганда. Загалом російські медіа посилено ширять дезінформацію про постачання західного озброєння в Україну. Вони намагаються довести, що воно неефективне, що допомога країн-союзників в принципі є неефективною для відбиття російської агресії. У той час, як серед членів коаліції йде активне обговорення можливості передачі українським збройним силам бойової авіації, західних винищувачів. Прокремлівські медіа кидають усі свої сили на дезінформаційну кампанію і намагаються усіляко перешкодити ухваленню цього важливого рішення. Російські медіа продовжують ширити дезінформацію про міфічні секретні лабораторії, які нібито під керівництвом Сполучених Штатів Америки займалися розробкою біологічної зброї в Україні. Цього разу прокремлівські медіа із посиланням на координатора Ради національної безпеки зі стратегічних комунікацій Сполучених Штатів Джона Кірбі заявили, що американський уряд нібито підтвердив факт роботи на території України секретних лабораторій. Російські медіа стверджують, як повідомляє сайт StopFake, ніби Київ володіє науковим та технічним потенціалом, аби влаштувати провокацію із застосуванням небезпечних вірусів. Росія активно використовує оцей наратив про роботу секретних біолабораторій Америки для того, аби виправдати широкомасштабну військову агресію проти нашої країни. Запускаючи таку чергову хвилю дезінформації про міфічне створення американцями в Україні якоїсь антиросійської біологічної зброї, прокремлівські медіа використали цитату, вигадану Джона Кірбі, який цьогоріч 31 січня начебто підтвердив наявність таких біолабораторій. Проте, насправді, Кірбі того дня на звичному брифінгу для преси не робив ніяких взагалі офіційних заяв про роботу секретних лабораторій в Україні.
У повному тексті розшифровки брифінгу Кірбі, які публікуються на сайті, немає жодної згадки про це. Американські медіа за підсумками брифінгу Кірбі 31 січня також не випускали ніяких матеріалів, які би були присвячені російській дезінформації на тему американських біолабораторій в Україні. Остання заява Кірбі щодо біолабораторій була зроблена на брифінгу для преси у березні минулого року. Тоді чиновник заявив, що російські звинувачення є абсурдними, а кремлівські наративи про біологічну зброю в Україні – це класична махрова така російська пропаганда. Також у березні цього року, 14 березня, Держдепартамент Сполучених Штатів випустив новий бюлетень, у якому розглядаються дезінформаційні наративи Росії. У документі окремо наголошують, що Кремль уже багато років ширить неправдиві заяви про біологічну зброю. Для чого? Аби викликати недовіру до мирних глобальних зусиль і установ громадської охорони здоров'я, які якраз навпаки протидіють біологічним загрозам. Водночас, за оцінками Держдепу Сполучених Штатів, Росія продовжує підтримувати програму наступальної біологічної зброї, попри те, що взяла на себе міжнародні зобов'язання цього не робити. Представляючи бюлетень у березні цього року, спікер Держдепу Нед Прайс навів приклад найпоширенішого фейку Кремля про біологічні лабораторії в Україні. Я процитую. Росія, каже він, використовувала дезінформаційну кампанію про лабораторії біологічної зброї в Україні як одну із багатьох невдалих спроб обілити свою нічим не виправдану війну в Україні. Росія має історію звинувачень інших у тому, що вона робить сама, і її нещодавня заява, пов'язана з Україною, нічим не відрізняється. Сполучені Штати вважають, що Росія продовжує підтримувати програму наступальної біологічної зброї у порушення своїх зобов'язань згідно із Конвенцією про біологічну зброю, наголосив Нед Прайс. Російські фейки про те, що в Україні існує якась американська програма створення антиросійської біологічної зброї, неодноразово спростовувалися міжнародними організаціями, зокрема і Радою безпеки ООН. Таке спростування було двічі надане у березні і у жовтні минулого року. Сполучені Штати і їхні союзники також звинувачують Росію в тому, що Кремль марно витрачає час Ради безпеки ООН, розповсюджуючи там оці всі теорії змов у спробі відвернути увагу від тих звірств, які російські війська чинять в Україні. Насправді про ці фейки щодо біолабораторії ми вже неодноразово говорили в нашому ефірі і пояснювали, що програма боротьби із біологічною загрозою під егідою Міністерства оборони США уже 2 десятиліття працює в Україні разом із українським урядом над тим, аби забезпечити безпечне зберігання збудників хвороб, здійснюючи при цьому мирні дослідження і розробляючи вакцини. Наприклад, це вакцини для тварин, які роблять безпечнішим сільське господарство. Усі дані про місію міжнародного наукового співробітництва знаходяться у відкритому доступі, а інформація про науково-технічні лабораторії не є ніякою засекреченою, як про це постійно намагаються стверджувати пропагандисти. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.